На цій зустрічі ми довели ключові вимоги, щоб <clears throat> суспільство було проінформовано, громадськість була проінформована про ход слідства, на якому етапі зараз знаходиться слідство, і ті високопосадовці, які на сьогоднішній день причетні до цього, однозначно не втекли від відповідальності за свої дії, які були скоєні під час розгону демонстрантів, мирних демонстрантів 30 листопада. Багато людей постраждало і постраждало багато журналістів. Зараз є всі підстави говорити, що це високопосадовці, і я впевнений, що в ближайший час ми можемо отримати результати, де будуть причетні до цього дуже високі люди, які знаходяться на дуже високих посадах. Тобто все це керувалося, і ні в якому разі це не дії тільки лише Беркуту. Також була зроблено акценти для того, щоб це не тільки проінформувати громадськість, ми домовилися, що на ближчий час зробимо так, щоб Генеральний прокурор мав можливість прийти до Верховної Ради і дати відповіді на ключові питання, які турбують суспільство, також Верховній Раді перед народними депутатами. Також були акценти розставлені щодо подій, які відбувалися минулого дня. Зафіксовано багато порушень, що стосуються виборів в п'яти проблемних округах. І у нас є чітка підозра, що ці проблемні округи залишились проблемними з тою кількістю порушень, які були зроблені в цих округах. І у нас є впевненість, що влада робить все для того, щоб ні в якому разі не дати можливість волевиявленню людей пройти, щоб люди знали, кого вони вибирають. Тому що вибирають одного, екзитполи показують одну особу, потім після підрахунку так званого чесного зовсім інші результати. Це неможливо, і це йде дисонанс екзит-полів, які роблять авторитетні організації, і результату, який ми отримуємо.
Враховуючи подій в Києві, а також всіх інших заходів, де застосовувалися органи правопорядку, ми наполягали, щоб ця справа не затягувалася, незважаючи на те, що відповідно Генеральна прокуратура має згідно закону доволі обширний термін часу для того, щоб вести цю справу.
Ми наполягали на тому, щоб ця справа була максимально публічною. Відповідно, саме тому було запрошення Генеральному прокурору прийти до парламенту і прозвітуватися про всі ті події, які відбувалися тут в Києві. Ну і для нас надзвичайно важливо було так само наголосити Генеральному прокуророві на тому, щоб не приховувалися факти, щоб не зникали якісь свідки. З тої інформації, яку ми отримали, дійсно по відношенню до високопосадовців ведеться кримінальне провадження, ведуться допити. І якщо тут більш-менш все зрозуміло, інша справа, що не зрозуміло, чи будуть застосовуватися певні санкції, але зрозуміло, що по відношенню до певних людей справа все-таки ведеться, то найбільша проблема буде виявляти тих безпосередніх працівників рядового і офіцерського складу «Беркуту», які конкретно били палками людей, копали чоботами, ну саме через те, що вони не мають розпізнавальних знаків на своїй формі, вони не мають ніяких номерів, їхні лави постійно змінювалися, так що з'ясувати конкретно, хто з безпосередньо працівників «Беркуту» бив, а хто не бив, буде надзвичайно складно. Ну, от мені здається, що тут якраз і оця міна підкладена в українському законодавстві, зрештою і влада, очевидно, що була зацікавлена саме в такому перебігу подій. Що стосується виборів, генеральний прокурор нам представив свого заступника, пана Білоуса, який патронує справу виборів. Відповідно, <clears throat> ми домовилися, що тільки систематизуємо всі порушення, ці дані будуть передані. Ну, звісно, що те, що стосується нагляду прокуратури згідно українського чинного законодавства.
Генеральний прокурор України Віктор Пшонка погодився прийти до парламенту і прозвітувати парламенту про події, які відбувалися 30 листопада і події, які відбувалися 1 листопада. Вибачте, грудня. Друге, генеральний прокурор отримав наше звернення щодо необхідності встановити порядок в Беркуті, а саме Генеральна прокуратура України повинна негайно зробити заходи реагування і зобов'язати міліцію нумерувати шоломи всіх працівників Беркуту. Тому що це не остання подія, коли Беркут б'є людей, коли Беркут порушує закон і коли Беркут поводить себе не як міліція, а просто як злочинці. Третє, що стосується ходу розслідування, то мене стурбувала заява генерального прокурора про те, що важко сказати терміни цього розслідування. І саме тому ми застерігаємо Генеральну прокуратуру від того, щоб це розслідування не спустили на тормозах. Також важливо відзначити, що особи відсторонені, але жодної особи сьогодні арештованої чи взятої під варту немає.
І ми хотіли би, щоб це розслідування було об'єктивне, тому що студентів заарештували буквально за декілька годин. А високопосадовців, які били людей і давали вказівку це робити, ніхто не арештовує і не приймають запобіжних заходів по відношенню до них. І четверте, що стосується виборів, ми зараз готуємо матеріали щодо діяльності виборчих комісій на місцях, тому що це саме підслідність Генеральної прокуратури України, і передамо матеріали щодо порушення кримінальних справ по тим особам, які фальшували вибори в відповідних комісіях. Щодо сьогоднішньої погоджувальної ради, ми вважаємо, що Віктор Янукович не зробив кроку щодо відставки уряду, і тому очікуємо рішення президента Януковича щодо цього уряду. Це питання вирішується не в парламенті, це питання вирішується в кабінеті президента України. Тому третя вимога щодо політичної відповідальності уряду залишається як ключова вимога, і ми очікуємо рішення президента. Дякую.
Так само, я
Скажіть, будь ласка, щодо Клюєва і Захарченка, чи були у вас вимоги до генпрокурора, яка відповідь?
перепрошую, дозвольте, будь ласка. Так само ми ще наголосили на тому, що всі ці переслідування, які ведуться прокуратурою по відношенню до студентів, активістів Майдану, є абсолютно неприпустимими.
Студентів.
Ми звернули увагу Генерального прокурора про негайне призупинення подібних переслідувань за політичні погляди, особливо студентської молоді. І, ну, в принципі, побачимо, чи буде реакція.
Ну, він нас поінформував по студентам. Він нам сказав чітко, що це була ситуація по місту Києву, коли хотіли встановити осіб, які пропали безвісті, і було 22 таких кримінальних справи і запити відповідно, що це не стосувалося участі в Майдані. Віриться, але тяжко. Друге, ми підняли питання по Львову, про те, що в Українському католицькому університеті начебто притягують до відповідальності. Він при нас дав вказівку розібратися і сказав, що це не справа прокуратури цим займатися, і вони цим займатися не будуть, і студентів ніхто переслідувати не буде.
Так, а відповідаючи на ваше запитання, ми, звісно, прекрасно собі усвідомлюємо, що Попов, Сівкович, Каряка – це, звісно, що є високопосадовці, але високопосадовці, ну, скажімо так, середньої ланки. Зрозуміло, що були ті, які давали відповідні накази, в тому числі й те, що ви називаєте прізвище і Захарченка, міністра внутрішніх справ, і інших. Відповідно, наше звернення до Генерального прокурора було, власне, безпосередньо притягнути до відповідальності тих, які давав накази. Тобто, ви розумієте, давав накази раз, середня ланка нібито вже допитується два, ну і виконавці, які, як ми зрозуміли, ну їх тяжко встановити, значить, оскільки номерів на шоломах не було і інших опізнавальних знаків, значить, ми так зрозуміли, що то якби закінчиться нічим. Ну, але навіть для того, щоб все-таки таке не повторювалося в майбутньому, бо розуміємо, що Ситуація буде загострюватися, влада йде на загострення, і саме вибори по 5 округах – це демонстрація того, що влада не збирається мирно вирішувати ці питання. Це таких фальсифікацій, як було цієї ночі і вчорашнього дня, взагалі в нас в Україні не було. Всі види можливих фальсифікацій на виборах воєдино були зведені в один день, і підкупи, і залякування, і викидання членів комісії і спостерігачів з дільниць, і виключання світла, і вкидання бюлетенів, ну все, що можна, і каруселі, і все решта, все, що можна, було задіяне. Повністю результати виборів сфальсифіковані, ми не визнаємо тих результатів виборів. Ну і зрештою дані екзитполів, ну просто діаметрально протилежними виявляються стали. Якщо, наприклад, по Києву ще в 8 годині вечора після завершення голосування соціологи дають плюс 17 на користь Левченка, то виявляється, що чуть чи не мінус 17 на користь Пилипишина після підрахунку голосів. Ну це маячня повна. Це демонстрація того, що влада не пройшла тесту на демократію під час тих виборів. І це значить, що саме так вони і будуть проводити вибори президентські 15-го року, якщо, звісно, ті вибори взагалі відбудуться в нашій державі.
Що стосується високопосадовців Попова, Сівковича, Каряки, всім зрозуміло, що вони саме не давали розпорядження, вони також підпорядковані своєму керівництву, і ми зробили акцент на тому, щоб в якому разі не мінялось свідчення, і слідство зробило так, що всі посадовці, і в тому числі ті, хто давав наказ цим, це посадовці середньої ланки, і ми впевнені в тому, що відповідальність повинні нести люди, яким вони підлегли.
Дякую.